Протягом звітнього періоду проведено чимало заходів, серед яких слід зазначити проведення онлайн-конкурсу, який має статус всеукраїнського «Знай і люби рідний край». За підсумками цього конкурсу грамотами управління освіти відзначені такі заклади, які зайняли перше місце, зокрема спеціалізованої школи №4, Мукачевського центру дітей та юнацтва. За друге місце відзначені школи спеціалізованої школи №16 та загальноосвітньої школи №10. А за третє місце такі заклади, як загальноосвітньої школи №1, другої школи імені Тараса Григоровича Шевченка та загальноосвітньої школи №13. 3 березня у Мукачівському центрі дитячо-юнацької творчості відбулася виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Весняна рапсодія». Користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих прийти до даного закладу і насолодитися роботами наших учнів, які сповнені весняного надиху та краси. Виставка триватиме до 11 березня. Впродовж лютого місяця слід зазначити і участь наших дітей у обласних конкурсах, зокрема конкурсу захисту Малої академії наук, а також відбувалися обласні предметні олімпіади. Цьогоріч обласні предметні олімпіади відбувалися із трьох тільки предметів з огляду на час, який ми всі переживаємо. Зокрема, 27 лютого обласні предметні олімпіади відбувалися з математики, 28 лютого із історії, а 1 березня із української мови.